Які темні сторони мають сучасні побачення, чого варто уникати та остерігатися? Соціальні мережі зіпсували майже кожен аспект знайомств у сучасному світі. І не тільки знайомств, соціальні мережі зіпсували майже кожен аспект соціального життя у сучасному світі. Я це усвідомив і припинив бездумно користуватись соціальними мережами саме з цієї причини. Жінки отримують вкрай токсичний контент у своїй бульбашці, і чоловіки теж не відстають. Нас навмисно нацьковують одне на одного, щоб ми не звертали увагу на справжнє зло у світі і не об'єднувались проти нього. Я все своє життя був феміністом, але навіть у мене почали виникати роздратування через жіночі вимоги. Мене почало тягнути в бік тих шкідливих ідей на кшталт «та ви всі тільки грошей і жадаєте від нас». На щастя, я відчув, що це ненормально і вчасно зупинився, просто обмеживши соцмережі. Там усе змішалося, де там базові людські стандарти, а де вже відверта токсичність на кшталт «та чоловік має робити все, бо твоє існування – це вже подарунок для нього». Я не буду тут брехати, ці обидва типи існують, ще й як існують, але другий просто гучніший в онлайні, хоч він і в меншості. Люди надто зациклені на тому, щоб здаватися привабливими, замість того, щоб бути собою насправді. А якщо ти все-таки вирішуєш бути собою, то готуйся, ти залишишся на самоті. Я був, як би це м'яко сказати, дивною дитиною, а потім став дивним юнаком. Згодом я перетворився на колоритного персонажа. Бути справжнім і стикатися з соціальним відторгненням – це боляче, але ще гірше жити в масці, фільтруючи кожну взаємодію і все одно в кінцевому підсумку отримувати те саме відторгнення. Це точно, тож краще вже бути собою і бути щасливим незалежно від чужої думки. Воно того варте, особливо коли ти знаходиш своїх людей, які люблять тебе справжнього. Я з вами повністю згоден, хоча, як хтось тут вже казав, завжди є речі, над якими можна попрацювати, при цьому залишаючись собою. От я і досі той самий фанат фантастики, який малює мініатюрні історичні фігурки та пише розповіді про мечі і чаклунство, але покращити фізичну форму, навчитися краще спілкуватися, слідкувати за зовнішнім виглядом – усе це допомогло мені знайти людей, які полюбили мене справжнього. На мою думку, це хороший поштовх до самопокращення. Бути собою не означає, що не треба над собою працювати, хоча б щоб просто бути приємною версією себе. Так, і давайте без образ, будь ласка, не сприймайте це як негатив. Я не намагаюся судити вашу особистість, але у вашому коментарі відчувається якась нотка безнадії. Якщо справжній ти автоматично асоціюється з самотністю, то ваше оточення це відчує, навіть якщо ви самі цього не усвідомлюєте. Сходити до психолога, глибоке самопізнання – усе це може допомогти. Ми змінюємось щомісяця, щодня, щогодини. Ти сьогодні вже не той самий, що і п'ять років тому. Можливо, таки варто зробити кроки до того тебе, яким ти хочеш стати. Щиро бажаю тобі удачі в цьому житті і стараймося бути найкращими не лише заради інших, а й заради себе. Можливо, тоді життя нас віддячить. Можна легко переплутати справжній зв'язок з людиною із просто добрими соціальними навичками.
Ох, у мене буквально щойно таке трапилось, і це було не через додаток для знайомств, це було звичайне спілкування. Люди були дуже дружні, запрошували мене на різні зустрічі один на один, і, блін, тут легко все неправильно зрозуміти. І це навіть трохи боляче. Дивно, як хтось може настільки ідеально віддзеркалювати твою енергію, що ти навіть думаєш, що це твоя доля. А насправді вони просто добре читають людей. Я довго до цього доходив і ще з кількома синцями в своєму житті, щоб це зрозуміти. Хімія не завжди зв'язок. Та отож, хімія – це ще й не гарантія того, що людина вміє відкрито і конструктивно спілкуватись, ділитись емоціями, обговорювати цілі, вирішувати конфлікти, бути вразливою. Можна легко піддатися чарам і не помітити, що за красивою картинкою немає здатності справлятися із глибшими, але важливішими речами. Одне просте правило: якщо тебе ігнорують, просто іди геть. Стережись, якщо знову з'являються вони у приватних повідомленнях. Звертай все-таки свою увагу на нестабільне спілкування або виправдання на кшталт «Ой, у мене там зарядка закінчилася, я забув тобі написати, блін, був такий зайнятий». Якщо така поведінка повторюється, то це вже великий прапорець. Також пильнуй крихти уваги, я їх називаю, коли тобі щось кидають, щоб підтримувати твій інтерес, не даючи нічого конкретного. Багато людей емоційно недоступні, вони шукають не зв'язку, а нових вражень і визнання. Культура швидких зв'язків стирає межі, тож визнач для себе, тобі ок із ситуаційними стосунками чи не ок. Ой, мені здається, що я прямо зараз у цій ситуації з крихтами. Хочу написати щось типу «Блін, мені здається, ти охолола, може нам варто розійтися, але я боюся, що я все неправильно зрозумів і зіпсую все дарма». Подивіться на це з іншого боку, ніхто не зобов'язаний відповідати на повідомлення миттєво. Це нормально мати роботу, справи, відпочинок. Кожного свої стандарти щодо нормального часу для відповіді. Особливо це складно для людей із синдромом дефіциту уваги. Це не обов'язково означає, що вони не зацікавлені чи маніпулюють вами, але іноді означає. Любі слухачі, а ви теж помічали, що знайомства зараз схожі на гру в рулетку, де ніхто не грає чесно, блін. Розкажіть нам, якщо ви колись помічали тривожні сигнали ще до того, як ви зустріли людину вживу. А також підтримайте це відео лайком, якщо колись стикалися із дивними побаченнями, і обов'язково підпишіться. Ми тут розкриваємо теми, про які мало хто говорить вголос. Деякі додатки для знайомств просто перенаселені ботами, які тобі пишуть, щоб ти не видаляв додаток, якщо у тебе немає збігів. Йо-моє, це правда? Я ніколи не користувався додатками і тепер не збираюсь. Онлайн-знайомства – це ідеальне середовище для тих, хто не вміє будувати довготривалі стосунки, і з віком це тільки погіршується. Так, а ще й більшість додатків належать одній великій компанії, якій важливіші цифри взаємодії, ніж щасливі пари. Вони спеціально так розроблені, щоб просто тебе затягувати і не давати результату. А найгірше те, що я пам'ятаю, що колись таки були хороші сайти, були спільноти, а їх просто скупили і тепер або перетворили на черговий Тіндер, або закрили. Вони все зіпсували. Багато хто дуже поверхневий. Вони вимагають ідеалу, а самі ж очікують, що їх приймуть як є. Ми з чоловіком познайомились ще в університеті, і в нас все працює ідеально, бо ми розуміємо, ніхто не ідеальний, але ми ідеальні одне для одного.
З точки зору логіки, адекватні люди з реалістичними очікуваннями швидко знаходять пару і зникають з ринку знайомств, а от ті, хто надто вимогливий, вони залишаються надовго, особливо в додатках. Така собі викривлена статистика, утім, практичний результат той самий, про який ти і сказала. Зараз люди стали одноразовими. Ти можеш закохатись у когось, випадково щось сказати або надіти не ту футболку, бути не в настрої чи не погодитися з думкою про якусь співачку, і все, тебе викидають із життя. Тебе миттєво блокують у всіх соцмережах, змінюють контакти, і ти не можеш до них достукатись. У нашій реальності треба бути готовим до розбитого серця, бо всіх можна замінити. Ніхто вже не вчиться миритися чи шукати компроміси, усі хочуть ідеал з першого ж побачення і не готові будувати щось справжнє. Абсолютно те саме я і відчуваю. Через додатки здається, ніби ти маєш сотні потенційних партнерів у телефоні, проте ніхто із них не старається. Усі просто чекають ідеального варіанта і зникають, щойно хтось помилився. Це жорстоко. Усі з усіма будуть у чомусь незгодні. Чесно кажучи, я хвилююсь, що молоді покоління втрачають здатність розуміти іншу точку зору і жити в нюансах, тобто в реальності. Я щасливо одружена і ніколи не користувалася додатками, але навіть мені моторошно від того, як легко зараз відсікають людей. Типу, навіщо вкладатися у стосунки, якщо можна просто зникнути або заблокувати людину? Мені страшно навіть уявити, що тебе просто ігнорують після побачення. Я розумію, що і раніше людей кидали, але тепер це не просто кинути людину, це мовчання, і воно болісне, воно грубе. Багатьом байдуже на захист, і це страшно. Будь ласка, люди, використовуйте презервативи. І ще, остерігайтеся підстав. Наприклад, коли людина каже, що вона одягла презерватив, але насправді ні, або вона знімає його під час акту без вашого відома, або навмисно бере надто великий, щоб він зісковзував. Та є і жінки, які брешуть, що вони приймають таблетки або використовують захист з іншими партнерами. Зараз усі просто хочуть взяти своє, і неважливо, яким методом. Правда, і така вже наша реальність, що тут вже зробити. Усі ми трохи егоїсти, коли доходить до особистого, але я все одно мрію знову бути чиєюсь дівчиною, згодом дружиною. Я люблю прокидатися рано з коханим, готувати сніданок, робити йому масажі, залишати записочки по дому або в авто, ну просто робити те, що робить його щасливим. Якщо я така, то, мабуть, є ще люди, які схожі на мене, і я когось таки знайду. Зараз буде довга історія. Тож, минулого року я розлучився, і мене дуже зачепило завершення цього шлюбу, бо все закінчилось через її зраду, усе було просто паршиво. Я певний час був сам, ходив на кілька перших побачень, які не мали продовження, і почувався так, ніби залишився сам назавжди. І от через Фейсбук знайомства, з-поміж усього іншого, я отримав вподобання від приємної жінки, яка мала схожі інтереси. Ми почали спілкуватися, і все якось поступово розвивалося. У нас стосунки на відстані, але ми можемо їздити один до одного кожні кілька тижнів, тож все не так і погано тут. Але найпрекрасніша частина цього – як чудово бути захопленим людиною, яка захоплюється тобою у відповідь. Вона пам'ятає дрібниці про те, що мені подобається і що ні. Вона робить мені компліменти і каже приємні речі. І коли ми разом, я почуваюся найщасливішим у світі. Найчудовіше, я можу повністю і щиро любити її. Я можу надсилати їй усі ці милі та трохи банальні повідомлення, випадкові фото та все, що мені заманеться. Коли ми бачимось, ми можемо обійнятися, триматися за руки, бути разом. Ми просто щасливі. І повірте мені, є ще таких купа людей. Було складно зберегти в собі ту частину, яка не стала озлобленою сволотою, але я був рішуче налаштований не дозволити сучасним реаліям знайомств змінити в мені ті риси, які я сам у собі любив, здатність просто і щиро когось любити. Навіть якщо хтось тебе поранить, ти все одно маєш продовжувати любити. По-перше, це ризики. Ти майже нічого не знаєш про людину, з якою зустрічаєшся, про її минуле, і вона може дуже добре намалювати будь-яку картинку про себе. На кількох перших побаченнях дуже легко виглядати нормальним, але всі дивні сторони часто з'являються трохи згодом. Друге, люди ведуть надто вільне інтимне життя і не завжди обережні щодо свого здоров'я та можливих інфекцій. Третє, люди навчилися ставитись один до одного як до витратного матеріалу. Онлайн-знайомства – це як знайомства оптом. Інша людина, та і скоріше за все ти сам, спілкуєшся ще з п'ятьма чи більше людьми одночасно. І знайти наступного, привабливішого, успішнішого надто просто. Через це ніхто не цінує нікого по-справжньому, звідси і усі ці зникнення без пояснень. Любі слухачі, уявіть, що ви гід у світ сучасних побачень. Напишіть одну пораду для тих, хто тільки починає знайомитись онлайн. Уявіть, що ви можете повернутися в минуле і попередити себе перед першим побаченням з токсичною людиною. Що б ви тоді собі сказали? Давайте я почну, а ви продовжіть в коментарях. Не ігноруй те, що він постійно знецінює твої досягнення. А тепер ваша черга. Напишіть свою фразу в коментарях. І до зустрічі у новому відео.